Так, у нас чудова осіння погодка, моросить маленький дощик. Що хочу показати. Ось залишився залишок саджанців винограда. Ось два саджанця в мене є талдун гречки. І є ось це саджанці Рембо. Ось це осталося саджанці Аватара. Що хочу сказати. Хто в мене візьме, роблю акцію. Один талдун, один Рембо. Ну, неважно яких. Два саджанця, один саджанець Аватара. Ось такі вони слабенькі є, дуже-дуже слабенькі. Цей також слабенький, але вони всі живі. Один саджанець Аватара буде в подарунок. Тобто, якщо доглядати за ним, в цього саджанця отут проснеться спляча брунька. А в цього ось тут проснеться спляча брунька. Так що, кого цікавить, ось такі варіанти по 100 гривень. 100 гривень Рембо, 100 гривень талдун гречки. Аватар буде ось такі маленькі саджанці в подарунок. Кого цікавить, це вже будуть останні відправки, тому що осінь і наближається зима. Так що рекомендую, кого цікавить, телефонуйте, а краще пишіть на Viber. Далі буде.